25 листопада мешканці Шосткинської громади прощалися із захисником України. Сергій Гой – уродженець Шостки. У вересні цього року добровільно вступив до лав ЗСУ. 17 листопада загинув на території Донецької області.
Майже 29 років на землі відпустив Господь Сергію. Готувався він до довгого і плідного життя. Тут, у Шостці, промайнули його дитинство і юність. Педагогічний і учнівський колективи школи номер 4 пишалися обдарованим учнем, який наполегливо опановував шкільну програму.
У 2011 році Сергій Гой вступив до Шосткинського вищого професійного училища, після закінчення якого отримав професію електрогазозварника. Незабаром здобув кваліфікацію агротехніка, молодший спеціаліст на базі Моловисторопського коледжу СНАУ.
В науковій сфері, яка приваблювала молодого чоловіка, він отримав сертифікат учасника другого етапу наукових робіт зі спеціальності агрономія. Продовжив навчання і здобув статус бакалавра, а через рік став магістром Сумського національного аграрного університету.
За спогадами близьких, чоловіка вабило все, що було пов'язане з природою рідного краю. Рибалка, збирання грибів, землеробство. З 2021 року чоловік працював на одному з підприємств Києва. Проте з початком повномасштабного вторгнення він став добровольцем. Сергій Гой загинув за мирне життя кожного з нас.
Я отримала дуже сумну новину, що загинув мій учень Гой Сергій. Мені було дуже боляче і сумно. Я пригадала маленького, тендітного, дуже жвавого, працьовитого хлопчика. Сергійка був з багатодітної родини, і всього він в житті здобував сам і добивався сам. У нього попереду була світла дорога, але війна зруйнувала його плани. Я хочу виразити співчуття рідним і близьким. Я хочу сказати, що герої не вмирають.
Шосткинщина знову сьогодні в скорботі. Ми ніколи не забудемо героя нашого. Слава герою!
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.